І так, Австралієць вітає всіх. Нарешті я можу це сказати. Окей, 2026. Чесно, по відчуттям, всього декілька місяців тому я записував таке саме відео, тільки про 2025. Ах, я не знаю, що казати, тому почну з побажань. Я бажаю вам, особливо собі, бажаю вам побільше лінитися, поменше знімати відео. І та, це обов'язково вам бажаю, не собі. Та ладно, якщо ви не поняли, то це відсилка на минуле привітання. Подивіться перші секунд 30, і там ви все поймете. Окей, ну якщо без приколів, я навіть не знаю, що казати. А ні, я знаю, що казати. Я вдячний вам за те, що ви досі тут, що ви не забуваєте про цей канал, що ви чекаєте нових відео, постійно пишете мені, де нові відео, де відео, коли відео. Я би міг сказати, що ці питання мене задовбують, та вони задовбують мене. Але дуже я вдячний вам за те, що ви цікавитеся, те, що ви чекаєте нових відео, те, що ви їх ждете. І я вдячний вам за це. Взагалі це відео записується спеціально для вас, аби ви знали, що ну, я живий. Я тут, я все ще готовий знімати відео. Але зразу кажу, відео не буде завтра і післязавтра. Не знаю, коли воно буде, можливо, про це потрібно порозмовляти в цьому відео. Окей, тепер уже серйозна розмова. Взагалом за останній місяць дуже багато що змінилося. Я перестав знімати на цей канал, зате я почав знімати на інший канал і почав знімати англійською мовою. Я впевнений, у вас є купу запитань, і зараз я хочу відповісти на них. Окей, перше головне запитання: чому я перестав знімати відео на цей канал? І ні, це не із-за того, що я почав знімати відео на інший канал. Діло в тому, що я просто сильно втомився. Ось. І плюс в один момент я зрозумів, що мої плани по Age of History не виходять, я не встигаю і не маю можливості випустити фінальну частину до кінця року, і саме тому я прийняв дуже складне рішення — просто нічого не робити. Та. Окей, наступне питання: чому я почав знімати відео англійською мовою? Я взагалі хочу зняти окреме відео про це, но не знаю, чи вийде, я ж австралієць. Якщо коротко, то одного дня, приблизно, ну, місяця два назад, я проснувся з думкою, як же було би класно, якби закінчилася війна. Як же було би класно, якби я зміг знімати відео, і їх би могли дивитися по всьому світу. І американці, і індуси. І саме тому я вирішив спробувати знімати відео англійською. Скажу так, це було складно, но зараз у мене вроді як нормальні перегляди. Тому ось так. І та, мене дійсно питали, а чому не державною? Наступне питання: що буде з ігровим каналом у 2026-му? Чи буду я знімати відео чи ні? Як би так сказати? <laughs> Ладно, буду знімати відео, але якщо коротко, то я планую купити ноутбук. У мене вже є якісний мікрофон, ви чуєте по звуку, ну. І залишилося купити ноутбук. І якщо коротко, я зможу купити ноутбук 25-го, або січня, або лютого, так що Ну, не знаю, відео буде мало найближчий місяць. Хоча на місяць є в цілому багато ідей, тому не знаю. Но в планах у мене купити ноутбук. До речі, якщо ви хочете влог без лиця, як я їду у Львів і купляю собі ноутбук, пишіть влог, і я знімлю влог. Все. Залишається у мене всього декілька хвилин до кінця запису цього відео. І що я можу сказати? 2025 рік був дуже складний. Та ладно, я жартую. Насправді цей рік був доволі легкий. Я не знаю чому, но 2024 то для мене було пекло. Можливо, із-за того, що мені тоді було 15, я був не емоційно стабільний, а зараз мені вже якось легше. Простіше сприймаю невдачі, світ і так далі. Тощо. Ну а останнє, що я можу вам сказати, це побажання. Я бажаю вам не зупинятися, розвиватися, бути як дядя австралієць, мати свій приватний острів з дітьми. Засуджую, якщо щось. Ну і в цілому все. Я не знаю, що бажати людям. Хоча ні, я знаю, що вам побажати. Бажаю вам, щоб ваші бажання здійснювалися. Ось. Напишіть, яке відео цього року було ваше улюблене. Ну а єдине, що я можу сказати, це...
Боже, до тебе звертається потужний президент України. Зроби так, щоб Путін здох у 2026 році.